Good day, sir. How are you?
Nice to meet you.
Nice to meet you. Thank you.
I hope you will do business here in Russia as well very successfully.
That's why I want to come here.
Я тут, бо хочу попросити вас про отримання паспорта для поїздок туди й назад, щоб мати можливість вести тут бізнес, бо всі люди тут, здається, люблять Роя Джонса-молодшого, а я люблю, коли люди люблять мене.
Ваше имя очень хорошо известно среди любителей спорта и любителей бокса в России. И если вы значительную часть своей жизни намерены связать с деятельностью в России, то, конечно, мы будем рады, я с удовольствием выполнил вашу просьбу по поводу получения российского паспорта.
Я русский.
Від статусу легенди боксу та улюбленців по всьому світу до обіймів із Путіним і тренувань із Соловйовим, що змусило Роя Джонса вступити в гімно. Пік Роя Джонса припав на 90-ті роки. Отримавши срібло на Олімпіаді в Кореї, боєць перейшов у профі і реально запалював. Неймовірна легкість, відчуття суперника, от здається, ніби Рой не боксує, а грається в ринзі. Американець здобув приголомшливі успіхи, визнавався найкращим боксером pound for pound та підкорив унікальне досягнення. Став чемпіоном світу в середній, суперсередній, напівважкій та навіть надважкій категорії. Справжня зірка. Він заробляв десятки мільйонів доларів, але не дуже вмів ними розпоряджатися. Відтак він розпочав свою музичну кар'єру, але вона якихось успіхів фінансових йому не принесла. Він відкрив свою музичну студію, а ще нерухомість і інші проєкти, але жоден із них так і не став дійсно прибутковим. Ба більше, це ще й привело його до боргів. Як повідомляв російський промоутер Владімір Хрюнов у 2015 році, Рой мав борги більше 3 мільйонів доларів перед американською податковою. Вочевидь, саме це і змусило Роя Джонса-молодшого полюбити Росію. Ось лише в серпні 2015 року Рой Джонс особисто просить у Путіна дати йому російський паспорт, а вже у вересні того ж року він його отримує. А що, так можна було? Всім так швидко можна отримати паспорт, навіть не ідучи на так зване СВО?
Спасибо всем, особенно мистеру Путину, за то, что мне дали российский паспорт.
Russia is good.
Россия потрясающая, граждане России замечательные. Спасибо вам большое. Это один из счастливейших дней в моей жизни.
Я русский.
Але якщо Росія закрила твої борги, тепер ти в боргу перед матушкою. Етап перший. Парад крінжі. Легенда боксу та колишній чемпіон світу із головою пірнув у діжку, наповнену кулібяками, лаптями, галіматьйой та іншими ознаками російської культури.
Кураж Рой ловит в России ежеминутно. Сегодня утром ему устроили проверку на детекторе правды.
От ето кураж! Отримав російський паспорт і на тобі, іди на поліграф і тримай дроти в руках. Цікаво, що ж там такого секретного вони хочуть запитати в нього на куражі?
Возникало ли желание поддаться соблазну с русскими девушками?
Да.
А це взагалі скарб. Російська пропаганда розповідає, що Віталій Кличко не вийшов свого часу на Роя Джонса, тому що забоявся духу богатирського.
На более серьезные вопросы Джонс и отвечал серьезно. Испугался в свое время встречи с ним на ринге нынешний мэр Киева. Так может, сейчас настало время взять реванш? Рой, скажите честно, вы хотите стать российским политиком и уже в этом ранге победить Кличко?
Нет.
Тоді він іще був діючим спортсменом, однак про боксерки можна забути. А навіщо? Російські традиції уже про все подбали.
Называется лапти.
Лапти.
Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Ну і звісно, хочеться побачити уже в ділі новоспеченого російського боксера, щоб от Рой приїхав і показав Росії свій клас, показав, як йому російський паспорт додав у цьому духові. Отже, пані та панове, перший та єдиний бій російського бійця Роя Джонса всередині Росії, прямо в Москві. Отримавши російський паспорт, Рой став восхваляти свою нову родину та дав кілька публічних обіцянок. Найперше – виступити в Росії. Друге – відкрити мережу боксерських шкіл всередині Росії. Третє – допомагати російським реперам, просуваючи їх у Штатах. І виступ у Росії дійсно був. Нокаут у четвертому раунді від Енцо Макарінеллі. Розвиток російських боксерських шкіл. Одна школа в Хімках, в якій він раз приїхав та й досить. Ще він також намагався типу розвивати російський бокс в цілому, але що вийшло один вечір боксу під його промоушеном у Єкатеринбургу. І зрештою, колаборації з російськими реперами. Оце дійсно було. Російські медіа розганяли тему, нібито екс-боксер збирається провести поєдинок із репером Джиганом. Це манкурт з Одеси, який перебрався до Росії і там тусується в компанії Тімоті та інших рашистів. У його рекорді поки лише один серйозний поєдинок із Медузою.
Начинаю с ней хуяриться, крабом защищаться, краб ее хуярит, откусывает одну щупальце, вторую, барракуда в глотку ей вгрызается. Короче, мы втроем с крабом и с барракудой захуярили эту медузу.
Але бою з Яруським не вийшло. Той просто потримав йому лапи на якомусь шабаші в Москві. Але ви лише подивіться на цю злагоджену роботу. Рой Джонс усе більше виглядав як контрацептив багаторазового використання. Росія один раз йому допомогла позбавитися боргів, а натомість уже 10 років тягає по всіляких сумнівних заходах. Він не живе в Росії і не збирається туди перевозити свою сім'ю, але мов дешевий аніматор за 3 копійки приїжджає на різні боксерські вечори та інші сумнівні події, що проходять саме там. Причому дійсно це дуже універсальний і багаторазовий виріб. Потримати лапи можна не лише Джигану, але й рупору російської пропаганди Владіміру Соловйову.
Нагадаю, що раніше цей боксер мав статус недоторканної легенди та чемпіона світу в чотирьох вагах. Противник путінського режиму Гаррі Каспаров, відомий шахіст, у своїй книзі «Зима близько» так пояснив цей феномен. Це просто типовий прийом, щоб потрапити в заголовки і підколоти ворогів Путіна. Він запрошує Жерара Депардьє скаржитися на французькі податки, Едварда Сноудена атакувати США щодо кібербезпеки, а тепер, можливо, Роя Джонса-молодшого щодо расової несправедливості. Це стандартний прийом пропаганди, щоб тролити Захід і відвернути увагу від економічних проблем та відсутності прав у диктатурі Путіна, і тому його слід ігнорувати. Щодо расового контексту, я не впевнений, але в цілому для Росії це звична історія – шукати таких підгнивших західних зірок і залучати їх для своєї пропаганди. Жерар Депардьє, Стівен Сігал, Джеф Монсон і, зрештою, Рой Джонс на це пішли. Пішли на співпрацю з Росією. У 20-му році пілотка настільки перетиснула голову Рою Джонсу, що він вітав соотечественників із Днем Побєди. А ще одна його публічна обіцянка полягала в тому, що він мав би вивчити російську мову після отримання російського громадянства. А як із цим справи?
Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок, в поле каждый колосок. Речка, небо голубое. Это все мое родное. Это родина моя. Все люблю на свете я.
Головна функція цієї легенди – світити таблом на різних російських заходах, в тому числі і світських, і намагатися повторити російські слова, плюс час від часу нагадувати, як же він цінує цих справжніх людей і вообще матушку Росію.
Какие-нибудь слова по-русски уже знаете?
Just чуть-чуть.
Чуть-чуть, это очень хорошо. Самое главное, вы показали правильный жест. Мы все россияне его показываем вот так. Чуть-чуть.
Ось так російські гроші допомогли Рою вибратися з боргової ями і затягнули в жовту калюжу російської культури. А що там із Даніелем Дюбуа? Чи правда, що він збирався перемогти Усика і присвятити свою перемогу Росії? Розбираємося в ролику за підказкою.